На вулицю ти боявся вийти, ти не міг взяти з собою телефон. Ти кожен раз тільки собака загавкає, ти вже біжиш до вікна, хто приїхав. По квартирах вони ходили з перших, мабуть, днів. По ті, хто знали, де там атовці живуть, хто там проукраїнські, де ТРО. Прийшли за те, що я написала коментар в телеграм-каналі, як я їх люблю. Підпис був того, хто цей скріншот зробив, жена Трохименка, ну, мого бувшого чоловіка фамілія. Ну, хтось, це наші люди добрі. Вони зробили скріншоти і їм передали. Вони перевернули всю квартиру верх ногами, все обрили, все повитаскували. Вони навіть каперсались в нижній білизні. Забрали там всю техніку, що була в квартирі. Я ще запитала, що мені з собою брати. Сказали, нічого, гроші на таксі, типу, що ти поїдеш додому. Ну і все, і так на 17 днів.